Ночі їде, блядь, будете, сука, здирати назад і красить. Нет, нас будете зносити весь банер. Кузнєцов Сергій Володимирович, е, значить, дивіться, на Черкаському кольце, значить, тут е, головня, зараз визвав сюди тітушок, не знаю звідки, з Черкас чи з Золотоноші, зараз подивимося. Да, в міліцію зробили. Запишіть, пожалуйста, визов. На Черкаському кольце, тут головня, зараз мінус Оперативник, оперативник сюда вы.
А хто сказав? Яким предлогом? Та роботі, що я зробив. Оба, оба.
Знімай, знімай. Там Войцехівський не написаний, не переживайте.
Це що справа?
Що я? Леша, що за нас?
Звернення до Авакова. А Войцехівський там слова такого немає. Не переживайте. Зареєстровано в міліції, як положено. В У В Д зареєстровано.
Дело в том, що банер не зареєстрований.
Все зареєстровано, на все є документ. Обратіться в У В Д, Черкаси вам все покажуть і розкажуть.
Банер не має договора. Договора немає.
Чоловіче добре. Є на це інстанції, обращайтеся, тому що це звернення. Це звернення до Авакова. Я не голословний, в мене зареєстровано, що там стоїть все як положено.
Куда ти понісся? Ага.
Добрий день. Я вибачаюсь, підійти поставте машину, щоб казав, не стояло. А я вибачаюсь, це ж вони вже нарушили правила дорожнього руху, якщо вони стоять уже. Вони ж уже стоять, причому тут одіти чи не одіти.
Вони стоять на, на узбіччі, понимаєш?
А можна стояти на перехресті на узбіччі?
На узбіччі можна стояти.
Це ж перехрестя доріг, правильно?
Законом не запрещено. Якщо не знаєте, то купи отой, що білий, що красить, поняв?
Я не уважно. Правильно, це ж перехрестя чи як? Ні, ну вони ж не заважають.
Чи можна? Надо срочно, надо срочно варити.
Не заважають. Ні, так на, пере... на перехресті взагалі ж не можна, не можна паркуватися, правильно?
І, і скільки можна, скільки там дивись. Бо тут дуже багато народу збирається.
Чи заважаєш ти, чи ні?
Давай. Який плюс?
Конечно. Та я дивлюсь, Петя, ти взагалі не очковий.
Конечно.
Ти охуєнний пацан.
Конечно, охуєнний.
Тільки я б на твоєму місці написав би тут о, Головня хороший пацан, Маркоцький хороший пацан, якщо вони хороші, і все.
Ну та що?
І не треба це фігню цю малювати якусь.
Яку фігню? Там є Високівські?
Ігор Іванович, добрий день.
Там є Високівські?
А дивися, у вас в розшуку за ігнорування призову знаходиться такий Маркоцький, знаєш?
А є, є там що?
Зараз він знаходиться на Черкаському кольце. Можеш брати наряд, під'їжджати, він готовий йти служити. Ну він же ж до вас не з'явився, ти ж так казав. Ну все, підтягуйтесь, ось він готовий вже все. Да, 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 ось він на місці. Під'їжджайте. Давай, давай, давай.
Товариш Дробязков, правильно?
Угу.
Правильно. Так, так, так. Так. Так.
Камеру свою сховай, чуєш?
А чё?
А хто ти такий, що ти мене знімаєш, а?
А де законом? Запрещено снимать? Законом? А де?
Конечно, конечно, з мого дозволу сховай камеру.
Нема такої статті, що запрещено снимать.
Сховай камеру.
А він покаже просто побратимам, та і все.
Да, вашим.
Так нехрен мене знімати.
Так це він тим, від яких ховається,
І своїм теж. І
То та там і
показує.
Ні,
знімай.
своїм теж.
побратимам, які воюють, які
Ніхто не ховається. Хто
Побратим.
воюють, які
ховається?
А чого ти в воєнкомат не прийшов?
наші люди. А що?
Я прийшов в воєнкомат, мене комісія до половини пройдена.
А чого ти комісію не пройшов?
Ви що, ребята?
Про, проходить комісію.
Так подожди.
Свої дітей відправляйте.
Що ждать?
Та відправляємо своїх дітей і самі туди їздимо, блядь. І не раз,
Та ти що?
Я був у воєнкоматі.
нахуй, ёб твою мать. В следующий раз можу і тебе взяти завести, блядь.
Та я з тобою на одному гектарі срать не сяду.
Ну, я з тобою тим более, блядь.
Ну так а що ти від мене хочеш?
Ти не розказувати будеш, блядь, деятель хуєвий.
Сам деятель хуїв, слышиш, блядь?
А хто ти? Що, блядь?
Пиздиш, нахуй. Ти що думаєш, як ти, блядь, временно у руля, так ти, блядь, будеш керувати, нахуй, блядь?
І що я временно у руля, блядь?
Та що ти пиздиш, блядь?
Та я нахуй розвернусь і завтра можу піти, блядь.
Ну ти пиздуй, блядь, хто тобі не дає, блядь.
Йоп твою мать, нахуй. Рулютель хуєв, блядь.
Не людей треба тут, блядь, мучить, катувати, грабить, нахуй, блядь, а родину захищать, блядь.
Кого? Правильно. І йому он розкажи, блядь, коли повістка була, блядь, на комісію, нахуй.
А тебе воно їбе.
Та я являвся, я
Да їбе, блядь.
А хто ти
Ти мені тільки що що
являвся.
такий?
сказав?
Які до мене
Хто ти
Ти мені
вопроси?
такий?
тільки що що сказав, блядь?
Хто ти такий, що ти в нього должен спрашивати?
Побратимам будеш розказувати.
Я явився, який до мене вопрос?
Да, буде розказувати, я буду розказувати, блядь.
Розкажеш, блядь.
Люди кров проливають, блядь, а ви, блядь, в Войцехівському сраку лежите, блядь.
А ви кому лижете?
Нікому.
Кому ти лічно лижеш сраку, блядь, ёпта?
Самі по я сам по себе. Якби він не сказав, нахуй, що він цар, блядь, в городі, блядь, то цього б не було, нахуй. Нехуй царювати, один доцарювався, нахуй, щоб їбав в Україні. Так.
Я спросил, давай за сто гривен, то не вопрос задавай. Все, я ему пошел,
Я бачу.
А, не, ну то, що ви бачили, я ж я за, ну там питань немає.
Ну я сейчас свій валік йому дам. Сейчас люди привезуть свій, я свій дам валік.
Давай.
Мій, мій валік я привезу.
Як ваше прізвище?
Мархоцький Вадим Володимирович.
Ім'я по батькові. А чого ви не являєтесь військовим комісаріатом?
Як це не являвся? Я явився, я до половини пройшов медкомісію.
А що до кінця не прийшли?
Ну, тому що время не хватає.
Значить, ви зараз, якщо получаєте зараз повісточку і завтра прибуваєте в воєнкомат.
Тільки появиться время, я сразу прийду і дойду її до кінця.
Зрозуміло?
Я вже прибув у воєнкомат. Я до половини пройшов медкомісію.
Я кажу, получаєте повісточку на завтра і будете проходити воєнкомат.
Вадим!
Зрозуміло?
Угу. Хорошо, підписувати я не буду нічого.
Вадим! Нормально.
Я ж не тікаю, я тут. Я ж не тікаю.
Повісточку тільки отримайте.
Петя, Петя, от розкажи побратимам, як він відказується за повістку розписати.
Він не відказується, він проходить медкомісію, на це время не дається.
Ні, ну він тільки, подождіть, ну він тільки що сказав, я нічого підписувати не буду. Це офіційна повістка.
Я являвся, я являвся, я получив повістку, я розписався. Які можуть бути до мене вопроси?
Ті, хто являвся, ті, хто являвся, ті вже служать. Ті, хто являвся.
Короче,
Він учиться, він учиться в інституті.
Заочно, ви прийде, з'ясуємо всі обставини.
Ваш син служить.
Ми все навчаємо.
Ну він навчається, які питання? Це не місце для вияснення, проще проще.
я ще раз кажу, я
Я приїхав на
Я чую, як з вами спілкувалися по
получав повістку, я розписувався за
Та й що далі?
телефону, все дуже добре.
неї.
Я зобов'язаний повістку вручити. Я вручаю.
Ну.
Що далі?
Вручите по адресу, він тут не проживає. Він має право на це не розписуватися.
Не, в законі,
Получается давление на это самое, что получается?
Звісно, давлення.
стоп, в законі написано так.
Он
Якщо
Не, ну я
подавіть на цього
повісточка не
понимаю.
пана.
дійшла, він должен прибути в воєнкомат і все.
Почему получается данный момент идет на этот момент?
Він був у воєнкоматі, він проходив медкомісію. Я пояснив як свідок.
Двічі був. Які до мене можуть бути вопроси, якщо я двічі був у воєнкоматі?
Він зобов'язаний пройти медичну комісію, все. А чому ви не пройшли медичну комісію? Чому ви не пройшли медичну комісію?
Та
Чому?
Він
пройшов я її, тільки не до
Не пройшли.
проходить.
кінця.
А чому не прийшли?
Скільки дається время? Ви
Я
Один день.
скажете, скільки?
об'яснив тільки що чого.
Ну, він не вспів.
А чому не прийшли?
Чого що? Я вам тільки що об'яснив, що я не пройшов.
І ви що? А ви що? Чому ви не прийшли?
Тому що в мене є обставини на то.
Він учиться, він
А так
Появиться время, сесія здавалася.
сесію здає, проти проти.
Время буде, я пройду до кінця, пройду комісію.
хай правоохоронні органи розбираються.
Все, спасибо за внимание.
Це питання рішається не на кольцу.
Так, блядь, заховай свою, блядь, камеру.
А я машину свою знімаю, воно машина.
Та пішов ти нахуй, блядь, своєю машиною, блядь.
Та сам пішов нахуй.
Убери камеру, я сказав, чи до тебе не доходить, блядь.
Та не уберу, де написано, щоб я убирав камеру?
Що ти мене знімаєш? Знімай, ну, блядь, ту машину знімай.
Де написано, щоб я камеру убирав?
Що ти мене знімаєш?
Ну хочу я. Хочу я знімати, знімаю.
Знімай, воно там воно.
Та я тут знімаю, мені тут хочеться знімати.
Ну, якщо мені, мені не подобається.
Я не хочу, щоб мене знімали.
Я ж, він же ж наперед.
Так мене ж знімають, мені теж не подобається, мене знімають, і що?
Так запрещайте, щоб знімали.
Любий, любий громадянин України має право користуватися
Руки від машини убери, пожалуйста, моя машина.
цим диктофоном. І це йде все в досвід суду, як
Спасибо. Щоб ви представились.
Лейтенант міліції Волинець Владислав Вікторович, оперуповноважений.
Хорошо, спасибо. А можете представитися, пожалуйста?
Да, будь ласка, доброго дня.
Добрий день.
Помічник оперативного чергового Бузовський Олександр Вікторович, моє посвідчення службове міліціонера.
Ну, все, спасибо. Жила Ростислав Володимирович. Спасибо.
Усьо?
Да.
Знімайте.
Іду.
Скажіть, будь ласка, ми закон порушуємо?
А вас дозвіл?
Наша організація, наша організація порушує закон чи ні? У вас написано таке звернення.
Ви ж були присутні, як ми цю бумагу приносили.
Заява. Да.
Ви ж бачили це все.
А по поводу чого?
Ну як, по поводу, по поводу звернення до Авакова.
Хіба я не прав? Ми вдвох зайшли і ви вдвох сиділи. Що ви візьмете його під охорону?
Охорона? Охорона, у нас є Державна служба охорони, вони охороняють. А ми не здійснюємо охорону.
Хорошо. Хорошо, ви скажіть, будь ласка, ми закон порушуємо?
Ну я не знаю, а дозвільні документи є у вас на встановку?
Є, звісно.
Покажіть, пожалуйста.
Є у голови організації.
Ні, а тут при собі зараз є. Ну якщо є.
При собі нема, я...
Ну це погано, що немає. Треба,
А, а є десь у
Ні.
щоб були.
вас бумага, де якій написано, що сума збитків склала оце півмільйона, що там написано. У вас є така бумага, рішення суду є.
Найдем, буде бумага, не переживай, бо...
От як будете буде бумага, тоді будете клеїти.
А хто ти такий, що я перед тобою должен...
А це щас наклеп. А хто ти такий? А хто ти такий?
Представник, представник власті, я йому...
А ви дозвільні документи, покажіть, що там, що дозвіл, дозволено вам усе встановити.
Які вам дозвільні документи? Ви знаєте, ви розбираєтесь, які треба дозвільні документи?
Ну, що до... Да, я... покажіть.
Ну, рішення а, е, нашої організації. Я представник організації.
Ні, не рішення.
Ви знаєте, що я представник організації.
До, до...
Я можу показати посвідчення.
Ну, що білборд, білборд це чийсь, нема, чийсь, він, він комусь належить.
Ну та що, чийсь? Ну знайдіть власника, що він запрещає.
Ну,
Ми його орендуємо, ну та що?
Тут, по ідеї, повинні бути дозвільні документи про установку.
Ну це по вашій ідеї, а по закону як воно должно бути?
Про... Ні, так ну я вам кажу по закону.
Ну я вам кажу, якщо вам треба по закону, місто Черкаса, є такий Матюша Ми...
Де це рішення? А чого у вас його немає на руках, якщо не...
Володимир, Володимир Миколаївич, тому що я не, я не голова.
Ну ви ж проводите, ви знаєте, що...
Я...
Я понял, ну ви звернулися для того, щоб коли у вас вже є безпосередньо рішення, ви повинні мати тоді, як то кажуть, я поняв.
Ви чуєте, що я кажу? Я не голова.
Ну ви ж звернулися для того, щоб вам дали дозвіл.
Ну так правильно.
Правильно, щоб у вас була бумага, ви були уверені, ну.
Є, є бумага, пожалуйста, вам треба? Мені вона не треба.
Версія событий.
Ні, ну це, це, народ, це версія народу.
Совершенно верно. Да не народ, не причисляйте
А яке? А хто такі?
Простого, на-
себя, не
Ні, якщо ви народ, якщо ви
простого народу.
причисляйте себя к
Да, я
народ, то,
народу.
народ, я народ.
ну то, ну
Да.
Три человека — это не народ.
тоді да.
Ну, так для вас не народ, а для мене народ і два чоловіка, і один чоловік народ.
Вот и все. Три человека, вы и ваши друзья, это не народ. Вот и все. Так же я.
До тебе додому. Тебе додому.
Там меня шукали два месяца, я, блядь, прыгал, блядь, за то, что воякам помогал, блядь, понял?
А як до, а, а як до мене додому прийдуть, я буду захищати свій дом. Я буду захищати свій дом. Понял?
А ты, блядь, и рассказываешь мне зі сходу. Да, я зі сходу.
Ну то захищай дом, що ти прийшов мера захищати?
Да я зі сходу, блядь. Так ты.
Що ти мера прийшов захищати?
Я зі сходу. Я мера прийшов захищати, потому що так же починалось там, я не тут.
А що?
Як ти, вони так і починали.